Я тільки що чуть не спалила хосту квартиру. Це жесть. Тільки що мене вперше хотіли надурити. Мені здається, вони трішки здивувалися, коли я попросила пиво о дванадцятій годині дня. Сьогодні мій другий день в Великобританії, в Брістолі. І зараз покажу, чим я буду займатися. У мене вже був сніданок. А, зараз іду в місто. А, погуляю по магазинах, пороздивляюся, що як. Здається, таке ви вже бачили в фільмах. Дорога в центр міста.
Just wanna long story short, like, uh, I think Ross, like, uh,
Тільки що мене вперше хотіли надурити. Ну, можливо, продавець просто помилився, але не думаю так. А, я зайшла, взяла гарячий шоколад, сказала, що я хочу середній. Бачила, ціна три фунта. А, він ввів в касовому апараті три тридцять. Поки пішов він робити гарячий шоколад, я перепитую три фунта, правильно? І дивлюся на прайс. Говорю, да, да, так, три. Потім йде до касового апарата і ой, щось я тут не так ввів. Ну, думаю, зрозуміло. Чому я не думаю, що це було випадково? Тому що, то, тому що, тому що з туристами часто таке роблять, і було зрозуміло по моєму акценту, і по тому, що я, ну, перепитала його відповідь, що я не місцева і можна робити. Старлінги, так, старлінги.
Трішки дивні світлофори для мене, не зрозумієш, коли можна йти. Дивитися потрібно ось тут. В Індії я дуже боялась переходити через дороги, тому що там такі драйвери, вони так літають, вони так тормозять, що страшно. А тут я трішки теж боюсь, ці трішки дивні для мене е, світлофори. Тому трішки на стресі. І трішки забагато, <laughs> говорю слово трішки. Або може щось в шоколад підмішали, не знаю. Госпіталь королеви Єлізавети. Яка краса. В Брістолі є паб, де ви можете прийти і випити пива з котами. Ось така тут атмосфера. Говорять, що тут чотирнадцять котів. Я взагалі не дуже люблю пиво, але мені захотілося подивитися на паб з котиками, тому я вирішила зайти, взяла собі ось таке пиво. А, до речі, тут, перш ніж купувати, дають спробувати ось таких маленьких стаканчиках, і яке вам подобається, ви вже собі замовляєте. Ось такий бокал коштує два фунти десять, десять щось. Я ще не, не розібралась в їхній валюті.
I like it when I take the control from you. When you
Отакої, отакої. Мені здається, вони трішки здивувалися, коли я попросила пиво о дванадцятій годині дня. Але вирішила, раз я вже тут, вже заодно спробую і пиво, і подивлюсь на котиків. Вже поставити галочку. Так виглядає Брістольський кафедральний собор.
Моя улюблена рубрика «Запитання від підписників». Як ти не боїшся подорожувати, бо це ж можна загубитись десь в місті. Ну от зараз я загубилася, карти показують одне, але там дорога перекрита. Я зайшла десь між, між будинків. Що я буду робити? Просто йдете, куди веде дорога. <laughs> Ви кудись вийдете. А далі знову пробуйте карти. Ну і на крайній випадок, якщо телефона немає, якщо він сів і тому подібне, запитуйте в людей. Надибала я ось таке містечко, де різна їжа. Зараз буду дивитись. Тут можна знайти різну їжу. Ну, до речі, все як і в всіх інших країнах. Різна їжа, обираєте, що ви хочете, і їсте. Так виглядає старе місто. Дороги тут переходять просто як в Індії.
And I was really like forced as well. Like we were really like
Я повертаюсь додому. Знову це прекрасне поле з фільмів. Зараз буду готувати їсти і обробляти відео. Поки в мене тут немає роботи, немає курсів, а я сиджу вдома, то ось якось так і проходить мій день. Далі все зміниться. Я тільки що чуть не спалила хосту квартиру. Це жесть. Я прийшла з магазину, положила свої продукти на стіл.
Положила багет на чайник ось сюди. Він включився. Через те, що багет був на кнопці, він не виключався. Спрацювала якась, мабуть, газова система, чи я не знаю що, що почало все пищати, і, і добре, що він пішов і подивився, бо це був би жах. Тому треба бути обережною. Зараз в мене вечеря, сніданок був такий самий. І трішки пообробляю відео і спати.